Кіровоградці та війна. Як військові третього полку спецпризначення воюють на сході країни. Днями побачили члени благодійного фонду Станіслава Березкіна «Добротвір». Вони, ризикуючи життям, доставили гуманітарну допомогу нашим воякам просто на передову. Ініціаторами ідеї були рідні військових. Поїздку до зони АТО знімали на відео. Телефільм про кіровоградців презентували напередодні рідним вояків та журналістам. Що лишилося поза кадром, знає Сергій Михайлін.
Вони постійно підтримують зв'язок зі своїми рідними та знають, чого не вистачає нашим воякам на сході країни. А зо два десятки родин кіровоградських військовослужбовців наприкінці червня звернулися за допомогою до благодійного фонду «Добротвір». Прохали забезпечити необхідним обмундируванням своїх чоловіків, синів та друзів, які вже п'ятий місяць захищають територіальну цілісність України. У пана Ігора в зоні АТО служить син. Допомогу збирали всією громадою.
Мы передавали сыну, купили вещь, э, спальный мешок, передали ему, потому что поизносился уже. Медикаменты, спасибо, э, значит, родителям, которые помогли тоже.
Фонд закупив форму, взуття, рації та харчі. Батьки – тактичні рукавиці, особисті речі. Для підняття бойового духу вояків придбали вишиванки та освятили їх у Свято-Андріївському соборі. Аби допомога дійшла до місця призначення, вирішили доставляти її власними силами. Поїздка зайняла близько чотирнадцяти годин. Весь цей час кіровоградські спецназівці телефоном підказували, як не натрапити на блокпости терористів.
Значна частина дороги йшла через показники прикордонна смуга. Ми мали нагоду бачити річку, і за річкою на зворотньому березі ми бачили вкопану бронетехніку вже російського кордону, бачили знаки російські. Тобто фактично, ну, сказати, що було е, страшнувато, то нічого не сказати.
Діставшись місця призначення, благодійники передали вантаж та показали відеозвернення від родичів. З міркувань безпеки обличчя вояків та місце їх дислокації не розголошують. Як виявилось, наші спецпризначенці замінюють там практично всі гілки влади.
Міліція там розбіглася практично одразу, міліції там немає. Е, Ес Бе У залишилось лише в Донецькій області, воно не виїжджає, бо це далеко. Прокуратура як така теж поховалася. Тобто фактично всіма ланками забезпечення безпеки на місці займаються вони. Як сказав командир батальйону, ми і хуліганів заспокоюємо, і людям допомагаємо старшим через дорогу переходити, і ловимо бандитів.
Приголомшили кіровоградці і історію про те, як врятували життя дітям-сиротам. Цих дітей за наказом самопроголошеного прем'єра бандита Бородая та за повного сприяння освіти Донецької облдержадміністрації ледь не вивезли до Росії.
До інтернату під'їхало два представники Де Ен Ер з двома представниками міліції Донецької.
Офіційної міліції Міністерства внутрішніх справ Донецької області, якою керує, як вам відомо, наш колишній начальник обласного управління М В С пан Пожидаєв. І вони також були дуже обурені, чому це військові заважають виконанню даного наказу.
Дітей наші спецпризначенці евакуювали до Запорізької області. Загалом, за словами благодійників, настрій серед кіровоградців піднесений.
Запитав одного з них, кажу, втомилися? Да, втомилися. Додому хочеться? Звичайно, хочеться. Якщо буде ротація, підете? На ротацію не підемо. Підемо тільки у випадку перемоги, поки ми звідси не вичистимо останнього терориста.
Наостанок хлопці залишили свої побажання на прапорі України. Його передадуть у краєзнавчий музей міста. Фільм, відзнятий за підтримки благодійного фонду Станіслава Березкіна, покажуть в ефірі Кіровоградського обласного телебачення. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.